За майже 10 років життя в США я зробив багато помилок, які коштували мені чимало грошей. І число, яке ви бачите на прев'ю до цього відео, це приблизна сума, яку я в різних періодах мого життя в Америці був винен людям, банкам, за машину, кредитні картки і тому подібне. Але у вас виникає питання, для чого я це все розповідаю? Це просто. Мені зараз цікава тема, як поводити себе з грошима, особливо в США, як правильно інвестувати в своє майбутнє і відчувати себе спокійно без фінансових зобов'язань. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні пройдусь по тому, що мене загнало в багаторічний стресовий стан, коли я комусь винен гроші. Але це я зараз такий розумний, тоді я думав, що роблю все правильно, і це нормально в США. Так всі роблять, всі беруть кредит. Моє перше відео на каналі про те, що я прилетів уже з боргом. За перший рік цей борг дійшов до 10 тисяч доларів. Це ще не помилка, це те, з чим я почав в США. Я пішов працювати, на початку заробляв невеликі кошти – 10 доларів в годину. Але як тільки я побачив кеш в руках, здавалось, що сума в 10к взагалі з легкістю закриється і навіть скоріше, ніж за один рік.